Я сейчас дам сейчас с тобой на
Злякався об'єктиву камери і надмірної уваги до своєї пташиної персони, тому й голосно кричить. Інакше як ще пояснити поведінку цього дитинчати хижого птаха, який у руках ветеринарного лікаря вмить стає тихим і слухняним і сидить на плечі свого рятівника, наче папуга. Пташеня зветься боривітром. Це хижий птах роду соколів, якого часто можна почути з височини неба і побачити, як він ганяє голубів чи серпокрильців і стрілою залітає у вентиляційні віконця багатоповерхівок. Боривітри вважаються найближчими сусідами-хижаками людини і в горішніх плавнях їх зустріти можна доволі часто. Відповідно, часто вони потрапляють і до ветлікарів, особливо у червні-липні, коли маленькі пташенята стають злітками, тобто підлітками. Птахи вже мають пір'ячко, проте, щоб вільно літати, воно ще недостатньо відросло, хоча і в родинному гнізді вже немає потреби бути. Саме у цьому віці злітки набувають важливих умінь для подальшої життєдіяльності. Навчають їх батьки, які завжди тримаються поруч і ніколи не відпускають із поля зору свою малечу. Найнебезпечнішою загрозою для малюків зазвичай є людина, яка, побачивши на землі пташину, одразу намагається її врятувати, забрати з місця її виявлення. Це найтяжчий злочин, який вчиняє людина відносно птаха. Своїми діями ви прирікаєте пернатого на подальше життя в неволі. Упродовж останніх двох-трьох тижнів у ветклініці опинилися кілька боривітрів і одна вухата сова. Дійсної допомоги потребував лише один птах.
Цього треба було рятувати, тому що він ну, повністю був ще в пуху, він ніяк не мог не літати, нічого. Можливо, з якихось причин його батьки з гнізда викинули, можливо, сам чогось там вивалився, ну, але ж його там десь забрали у котів, до нас принесли, то зараз його вигодовуємо, ну, вже оперіння змінив, але ж, скажімо, повернутися вже цьому птаху до самостійного життя у природі, на жаль, майже ну, неможливо. Так, він зможе жити там десь біля людей, але ж постійно, я вважаю, що, мабуть, усе життя буде потребувати тобто підгодовування, якоїсь підтримки.
Сусід малого боривітра – ще один боривітер, і він трохи старший за попередника.
Цього теж знайшли тут біля клініки у дворах, біля котів, але він, я думаю, що був трошки просто, що, скажімо, знесилений, дуже була тоді спекотна погода, і птах просто перебував в такому дуже, скажімо, знесиленому стані. Зараз він вже трошки від'ївся, апетит має гарний, то от, ну, сьогодні будемо його повертати у природу, тому що ну, чим більше він буде з нами часу проводити, тим вже потім менше шансів на те, що твариночка зможе повернутися ну, до природи.
Тож період дорослішання і раціон дитинчат боривітра під пильним наглядом ветлікарів. Цікавимось, чим полюбляють смакувати хижаки, а особливо малий і галасливий птах.
Серця завоювали його серце. Ні філе не хоче особо, ну так, кусочок другий з'їсть, там, шию, шиї курячі подарують, тому що той щось великий, ми йому ложимо шию курячу, він прям садиться і теж роздирає, прям одні кістки залишаються. Ну, цей вже просто, ну, це такий підліток, доволі таки вже, ну, розвинений, у нього повністю опірення, ну, ціле, тобто він може літати. І я думаю, що зможе сам самостійно добувати собі їжу. А цього ж, звісно, пухнастика будемо вже вихажувати та потім підселяти до таких же ж товаришів.
А це ще один вимушений в'язень – пташеня вухатої сови. Булькате створіння усім своїм виглядом намагається вселити страх у людей, які потурбували його спокій. Миле дитинча сиділо на землі у парковій зоні і опинилося у полі зору містян, які узялися його рятувати. Ветлікарі наголошують, якщо пташина не має ушкоджень, цілі крила, лапи, не видно крапель крові і їй нічого не загрожує, тобто її не оточили собаки чи коти, забирати представника дикої природи ні в якому разі не можна. Хоча трошки допомогти маленькому представнику фауни треба.
Якщо зразу людина, ага, бачить там, що десь мамка рядом сидить, та пташеня бігає там під деревами, його краще не трогати, тому що мама його забере там і захистить його від хижаків, ну, не, не гірше за людину, тому що мама, ну, в неї батьківські інстинкти материнські, вона буде захищати, вплоть до того, що там сама паде, але ж захистить своє пташеня. То саме даже цей приклад, да, то треба було просто взяти, там, не знаю, на дерево залізти, посадити то пташеня на дерево, і хай би він собі там далі жив, тому що він льотний, в нього немає ніяких травм, нічого. Але ж уже після того, як він поконтактував з людьми, на жаль, навряд чи батьки його заберуть, скажімо, назад у гніздо, і тепер от приходиться, скажімо так, його вигодовувати.
Ну а сам він не навчений полювати потім на здобич.
Ні, ні, ні. Саме от, от таким чином люди, ну і, скажімо так, лишили його можливості навчитися цим навичкам. Тому що, ну, мама, вона, ну, полює, вона показує йому, як це робиться. Да, вони там не хочуть нічого робити, але ж, ну, це потрібно. Це, скажімо так, один із елементів розвитку пташки. І якщо, скажімо, птах хижий не може сам себе забезпечувати харчами, це не голуб, який там десь на смітнику поклював, там зернишка і далі полетів. Ну, це та, цей, той, той птах, котрий, ну, має обзавестись, скажімо, навичками правильного полювання для того, щоб самому жити і далі продовжувати свій, скажімо так, род.
Ветеринарний лікар звернувся до всіх небайдужих людей з проханням не чіпати птахів, яким не загрожує смертельна небезпека. Не варто створювати труднощів ні птахам, ні собі. Власні природні інстинкти і турбота батьків зроблять свою справу. Пернаті виростуть і житимуть своїм звичним пташиним, а головне – вільним життям.